Вражаючі кадри. У тимчасово окупованому Криму зафіксували смерч. Водночас на українському півострові попереджають про грози. Тим часом у ворожому Сочі – потоп. Вийшли з берегів ріки, вулиці у воді. У Красноярську блискавка влучила в багатоповерхівку. Стихія не шкодує ворога. Докладніше вже за мить. Підпишіться на канал «Фабрика новин». І ми починаємо. 16 червня в мережі з'явились кадри потужного смерчу над тимчасово окупованим українським Кримом у районі Генеральських пляжів на сході півострова. Напередодні 15 червня у телеграм-каналі «Кримський вітер» також опублікували відео смерчу на узбережжі біля Керчі в районі Курортного. На окупованому півострові прогнозують грозу 16 червня. Тамтешні синоптики зазначили, що очікуються дощі в південних, центральних і східних районах, сильні з грозою. У цей час в тимчасово окупованому українському Маріуполі пройшов дощ. Петро Андрющенко, голова Центру вивчення окупації, 16 червня прокоментував ситуацію так. Дощ у Маріуполі перетворює місто на басейн. Непрацююча система водовідведення в яскравому вигляді. І це ще не злива. Тим часом уже на території Росії ситуація критична. У Сочі затоплені вулиці, повалені дерева, зникнення електрики. Там оголошене штормове попередження. Пропагандистські телеграм-канали пишуть.
Річка вийшла з берегів у Сочі і підтопила ділянку Батумського шосе. Жителі Дагомиса спостерігають результати нічного потопу. Зазначається, що річка з назвою Іра вийшла з берегів. Ворожі телеграм-канали скаржаться, що повінь накрила Сочі після злив. Ба більше, ситуація настільки тривожна, що місцеві повідомляють про перебої з електрикою. Води річок Мзимта і Херота зараз спостерігають на вулиці Адлера. Без світла частина міста. Очевидці кажуть, що блискавки вдаряли по будинках. Ворожі ресурси пишуть про локальний погодний апокаліпсис. Пляжі закриті, море штормить. Пабліки противника повідомляють, що напередодні у акваторії Сочі було зафіксовано два смерчі. І такими погодні перипетії у місті будуть залишатись протягом 16-17 червня. Про це попереджала тамтешня ворожа влада. А тим часом у Красній Поляні випав сніг. У червні. Друзі, як думаєте, це карма наздогнала міста агресора? Напишіть свої думки у коментарях, а я продовжу.
Натомість у Красноярську погода теж показує характер. Канали російського агресора повідомили, що у Красноярську блискавка вдарила в багатоквартирний будинок. Через це з нього посипалися уламки цегли. У цій місцевості також було помічено сильну зливу. А тепер знову повернемось до України. Синоптикиня Наталка Діденко 16 червня оприлюднила прогноз погоди для наших регіонів.
Тиждень буде теплим, на півдні – спекотним. 20 червня похолоднішає, окрім півдня. Періодичні дощі переважно на півночі. Завтра дощі з грозами у центрі, зранку на півночі, ввечері на сході. Вітер північно-західний, подекуди рвучкий. Температура повітря вдень від 21 до 26 градусів, на півдні від 25 до 30. У Києві, за її словами, 17 червня ранішній дощ із грозою, вдень сухо. Потепління триватиме до 20 числа. Далі невелике похолодання. Водночас кліматологиня Віра Балабух в інтерв'ю українським медіа відповіла, чи варто українцям турбуватись про можливі катаклізми в Україні на фоні зміни клімату. Затоки арктичного холоду можуть продовжуватися і в травні, тому загроза заморозків посилюється. Ще одна небезпека – підвищення температури влітку, що збільшує тривалість спекотного періоду, теплового стресу. Це також приводить до підвищення рівня смертності, зазначила експертка. Крім того, за словами кліматологині, зросла середня температура влітку. Істотні зміни стосуються липня та серпня. Далі цитую. Збільшується кількість спекотних днів, зростає тривалість безперервної спеки. Все частіше говоримо про тропічні ночі, коли мінімальна температура вночі перевищує 20 градусів тепла. Це приводить до збільшення теплового навантаження як на людський організм, так і на енергетику, внаслідок чого можуть виникати перебої із постачанням електроенергії, підкреслила вона. Віра Балабух вказала на ще одну проблему – знищення лісосмуг у зоні бойових дій посилює кліматичні ризики. Втрачаємо захист, який мали протягом останніх 30 років. І зараз при збільшенні швидкості вітру, зростанні посушливості, підвищенні температури збільшується ймовірність, що на півдні можуть виникати сильні пилові бурі. Крім того, у Херсонській області є найбільша пустеля в Європі – Олешківські піски, вона останнім часом збільшує свою площу. Кінець цитати. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Погодна стихія на території ворога. Московську область заливає. Сипле град. У Москві блискавка влучила у вежу. Помітили смерч. Пориви вітру у регіоні сягають 25 метрів за секунду. Ворожі відомства публікують тривожні повідомлення. Докладніше за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і одразу рушаємо. Негода накрила російський столичний регіон. Перші повідомлення з'явились 8 червня близько 14:00. Пропагандистські пабліки писали: Москву накрили злива та гроза, блискавка вдарила в Останкінську телевежу.
Очевидці масово стали знімати все на відео та публікувати у мережі. Ворожі ресурси у паніці повідомляли про гуркіт грому та шквальні пориви вітру. Їх швидкість сягала 25 метрів за секунду. Стихія лютувала над столицею агресора. Навіть попереджали про можливе формування смерчів у регіоні. Однак далі більше. Вороже МНС Росії видало офіційне попередження про небезпечні метеоявища. У переліку сильні зливи, грози, шквали, град і висока ймовірність смерчів. Процитую вам фрагмент допису відомства окупантів. При загрозі смерчу тримайся подалі від мостів, естакад, ЛЕП, хитких будівель. Під час грози уникай відкритої місцевості, дерев, що самотньо стоять. Кінець цитати. На відео, які публікують самі жителі Москви, видно, як по місту розходяться темні хмари, блискає небо та несеться сильний вітер. Ба більше, з'явилися повідомлення про смерч посеред Москви. Очевидці публікували відповідні відео. Шквал і у Підмосков'ї. У Долгопрудному, це передмістя столиці країни-агресорки, затопило набережну на Котовській затоці, пишуть у мережі. Там же пройшов дощ із градом. Дощик невеликий, з градом, коментують тамтешні мешканці. Ворожі ЗМІ констатують: аномальні снігопади у травні змінилися дощем із градом у червні. Як думаєте, друзі, спрацювала карма? Напишіть про це у коментарях. У деяких районах з неба сипались великі крижані уламки. Негода і далі вируватиме у московському регіоні, кажуть у ворожих пабліках. І все це під температуру плюс 27 градусів. До 21 години вечора, як прогнозують метеорологи, зливи та грози не припиняться. Блискавка в телевежу, смерч, підтоплення у Московській області та град. Все це зараз можна спостерігати на території ворога. На тлі війни, яку Росія не припиняє проти України, погода наче влаштовує своєрідний суд над агресором. А як думаєте ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.